Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні маємо неприємні новини, тому як навчання в поліціальних школах в Польщі для українців тепер буде платним. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. Дуже багато було різних таких цікавих змін, і навіть правляча партія повністю відмовилась від даного задуму. І знову ж таки винні ті люди, які зловживали якби цими програмами, цими поліціальними школами в якихось своїх власних інтересах для побудови якихось тіньових схем заробітку коштів. Ну, власне, зараз я вам все розповім. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас підписатись на канал і написати в коментарі, з якого міста ви дивитеся це відео. Отже, освіта в поліціальних школах для українців, які заїхали після 24 лютого і не тільки, буде платною. Сейм Польщі скасував поправку Сенату, яка дозволяла фінансувати навчання українців, які хочуть навчатися в польських поліціальних школах. Що дуже цікаво, трошки більше тижня назад, якщо я не помиляюсь, 13-го, а може і раніше, ну, 13-го візьмемо січня, було ухвалено Сеймом, Сенатом рішення, яке розблокувало можливість фінансувати поліціальні школи, що давало можливість всім українцям безкоштовно навчатись в поліціальних школах. І ці заклади, як ви знаєте, дуже сильно користуються популярністю серед українців, бо, по-перше, це дозволяє уникнути взагалі сплати податків, якщо вам немає 26 років, або ж подати документи на карту побиту швидше. І ще дуже багато різних преференцій, як і під час навчання, так і після закінчення поліціальної школи. Перед цим, що хочу сказати, що перед цим від 12 березня 2022 року можливість безкоштовного навчання для українців і так була заблокована, от її тиждень назад розблокували, і зараз знову якби цю можливість в українців забрали. Щось не можуть там в польському сенаті, сеймі поділити. Вот. І натомість комісія адміністрації з внутрішніх справ в Сеймі внесла рекомендацію відхилити затвердження остаточне і відхилити передачу цього документа на підпис президенту. І так воно і сталося. Головуюча в Сеймі винесла на розгляд послів питання, чи відкинути цю поправку, і серед присутніх 453 послів 241 з них підтримав відхилення цих поправок. Після того з окремою заявою вийшов виступати уповноважений в справах біженців в Польщі Павел Шефернакер, який завжди, в принципі, якось українців підтримував, захищав, але навіть він рекомендував не приймати цю поправку і не заборонити якби українцям безкоштовно навчатись в поліціальних школах. І це не через, як він пояснив, це не через українців, а це конкретно через ті нечесні Поліціальні школи, які записували до себе українців, брали фінансування, а ті українці там навіть не навчалися. І таким чином вони якби ці кошти не використовували за призначенням, а просто клали їх собі в кишеню і на чому заробляли дуже і дуже хороші активи, скажімо так. Дуже багато грошей на цьому зароблялося, і якби Польща зараз собі не може дозволити витрачати на якісь лишні речі, на якісь тіньові схеми кошти, бо в бюджеті їх і так не вистачає. Тому, власне, вони на сьогоднішній день від безкоштовного навчання відмовились. Напишіть, будь ласка, чи ви планували навчатись в поліціальній школі? Якщо так, то ну, якби, чи будете ви там навчатися вже, якщо це буде платно, чи ви хотіли тільки на безплатній основі. Буде дуже цікаво почитати ваші історії. Дякую всім, хто поділиться цим відео в себе в соціальних мережах, зробить репост, хто поставить йому лайк і хто, звісно ж, підпишеться на мій канал. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!